27 грудня продовжує роботу медіа центру України Укрінформ. Мене звати Світлана Чепиренко. Зараз говоримо про безпекові заходи в Україні на новорічно-різдвяні свята, і з нами сьогодні Роман Рудак, заступник директора департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям ДСНС України. Пане Романе, доброго дня! Доброго дня, отже, пане Романе, ялинка прикраси гірлянди. Як українці мають відсвяткувати ці свята в першу чергу безпечно? Дякую за запитання. Насамперед, хочу скористатися нагодою та ще раз проінформувати, нагадати суспільству стосовно заходів безпеки під час лунання сигналу повітряна тривога. Звертаю увагу, що ДСНС рекомендує не ігнорувати. Сигнал повітряна тривога, тому що повітряна тривога у нас сигнал. Ми звикли ще з сирени, і в додатку приходить сповіщення. Але повітряна тривога це у нас не тільки сповіщення про загрозу авіаударів. Це на сьогоднішній день під час війни. Ми звикли так, що це авіаудари, але цей сигнал сповіщає і про інші стихійні лиха. Тому, Ще раз звертаємо увагу населення, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Також для того, під час як отримали сигнал повітряна тривога, рекомендуємо негайно слідувати до укриттів. Заздалегідь рекомендовано володіти найближчими місцерозташуваннями цих укриттів, які знаходяться у вас найближче біля місця роботи, укриття, які знаходяться біля вашого житлового будинку. Якщо ви не встигаєте слідувати до свого місця укриття найближчого, тому рекомендовано скористатися правилом двох стін, зайняти так сказати, безпечне знаходження в приміщенні без вікон. Так, що стосується нового року? Звертаю вашу увагу, що загалом станом в державі за 11 місяців виникло більше майже 14 тисяч пожеж в житловому секторі. Звісно, на сьогоднішній день це пониження кількості виникнення пожеж порівняння з минулим роком, але все ж таки необхідно вживати максимально заходів щодо і мінімізації як виникнення, так і наслідків пожеж. Насамперед, для того, щоб знизити ризики виникнення пожеж, потрібно розуміння в суспільстві стосовно елементарних правил пожежної безпеки, яких необхідно дотримуватись, та дій під час уже виникнення самих надзвичайних подій. У нас невдовзі відбудеться відзначення нового року, святкування. Тому громадянам слід пам'ятати, що так вже з нас повелося, що атрибутом новорічного свята є в нас ялинка, яку влаштовують як в помешканнях, так і в дитячих закладах, в школах, в садках і в різних установах. При влаштуванні ялинки необхідно дотримуватись елементарних правил. Це Новорічна красуня повинна розміщуватися в нас від приладів опалення, які можуть спричинити загорання на відстані найменше це пів метра. Самі ялинки повинні щільно та якісно закріплюватися до поверхні, я маю на увазі, підлоги. Це або в якихось ємностях з піском, або на металевих ніжках. Також ялинки у нас рекомендовано не прикрашати несправними гірляндами. Це які у видав візуально бачите, що вони технічно пошкоджені не сертифікованими, які придбані на стихійних в стихійних місцях без сертифікату якості. Також не прикрашаємо ні в якому разі новорічних красунь легкозаймистими речовинами. Це я маю виду Вата, бумага, ні в якому разі це не бенгальські вогні, це не свічки. Проводимо, е, приділяємо увагу як е, донесення інформації цієї до дітей. Забороняємо їм самостійно і вмикати ялинку, вимикати ялинку. Ні в якому разі не залишаємо вмівкнену ілюмінацію на ялинках. Під час того, як ми залишаємо приміщення, також ялинки заборонено влаштовувати на шляхах евакуації, це в дверях, які якщо вони будуть заважати проходу із кімнати. Якщо вже так сталося, що ялинка зайнялася. Першочерговими діями, для, які повинен знати кожен громадянин, вам необхідно викликати пожежну охорону. Якщо є така змога, що вам не загрожує, наголошую ще раз, якщо вам не загрожує вашому житті, це негайно вимкнути ілюмінацію з розетки за змогою повалити ялинку на підлогу і накрити цупкою тканиною. Рекомендовано, щоб в приміщенні, де будуть влаштовані ялинки, були ємності з піском, первинні засоби пожежого сіння, я маю на увазі вогнегасники. На крайній випадок це ємності з водою, але наголошую, вода є небезпечною при гасінні пожежі ялинки, тому що якщо у вас вимкнена ілюмінація, ми розуміємо, що це електрика, і також ялинки, які використані штучні, вони під час гасіння їх водою можуть виділяти небезпечні речовини. Тому найкраще це вогнегасники та цупкі тканини. Також, також забороняється під час святкування новорічних свят в приміщеннях використовувати піротехнічні прилади. Мається на увазі навіть бенгальські вагні та хлопавки, їхні іскри можуть зайняти інші предмети, навіть одяг на людині. Також стосовно використання перетехнічних приладів, слід пам'ятати, що на території держави відповідно до закону України 3039 заборонено використання. Піротехнічних приладів, за що також передбачаються штрафні санкції у вигляді грошового стягнення. Це за статтею 195, .6, та також за статтею 182 Адміністративного кодексу України. Ще хочу скористатися нагодою та також проговорити елементарні заходи, які необхідно вживати при. Користування пічним опаленням, так як в нас здебільшого взимку люди під час опалення своїх домівок нехтують деякими вимогами та нормами правил пожежної безпеки, то є нерідкістю пожежі, які виникають, якою причиною стало пічне, несправне пічне опалення. При пічному опаленні Необхідно дотримуватись також простих норм. Це вас потрібно, щоб були воносправне, щоб перед пічками, які використовуються, необхідно обов'язково, щоб було з негорючого матеріалу, як приклад, це металеві листи встелені на підлозі розміром від 0,5 і 0,5 на 0,7 метрів. Також витяжні канали пічного опалення повинні бути без тріщин, повинні бути оброблені глиною. Дуже велику загрозу насамперед від пічного опалення несуть витяжні канали, які проходять через поверхню будівлі і є дотичними до дерев'яних конструкцій. Також забороняється ніякому разі розпалювати печі легкозаймисними рідинами. Це майже постійно виникає з цього пожежі. Також забороняється печне випалення залишати без догляду та здійснювати його отоплення, не закривши його щільно. І на сам кінець хочу звернути ще увагу, що під час. Новорічних свят необхідно дотримуватись не тільки поводжень, як з ялинкою і з пічним опаленням, але й дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки в побуті. Мається на увазі як не паління в ліжку, як не розведення різного виду багать в приміщеннях, не використання піротехніки, не залишення під час. Як ви пішли на роботу, щоб в приміщенні залишалися вімкнені електроприлади. Нічого не залишаємо на газових та електроплитах, тому що виникають деякі випадки, що люди під час відключення світлу дістають газові горілки, які ставлять на ті ж плити електро, використовують після того, як вмикається світло. Газовий балон, ми розуміємо, що нагрівається на електропортій і призводить до вибуху. Цим всім елементарним правилам необхідно насамперед навчати наших дітей, тому що вони розуміємо, що вони в ігровій формі це все використовують. Вони використовують те, що роблять дорослі свічки самостійно, намагаються підпалювати. На це потрібно наголошувати увагу, що це все заборонено. Дякую, пане Романе. Я сподіваюся, українці дослухаються до ваших порад і свята прийдуть безпечно і люди не будуть додавати собі проблем в цей і так складний час. А ще один наш гость сьогодні це Олександр Хорунжий, пресофіцер ДР ДСНС України. І е, з паном Олександром хотілося поговорити про е, безпеку на замерзлих водоймах. Я думаю, що варто нагадати ще раз, що все ж таки замерзла ріка чи озеро це не каток і не розвага, а це перш за все питання безпеки. Я обов'язково до цього дойду. Перш за все, хочу привітатися з усіма. Е, вітаю усіх з Різдвом Христовим і з прийдешними святами. Е, і Бажаю провести їх безпечно. Щодо роботи Державної служби України з надзвичайних ситуацій, у е, умовно святкові дні, тому що у нас немає святкових днів, ми чергуємо фактично кожного дня і будемо чергувати на новорічні свята. Саме і чергуємо в, в посиленому е, режимі. В системі ДСНС на цілобовому чергуванні перебуватиме понад 7 тисяч осіб та 2200 одиниць пожежно-рятувальної і спеціальної техніки. У разі ускладнення ситуації можливе посилення сил і засобів ДСНС до 11 тисяч 400 осіб і майже 5 тисяч одиниць спецтехніки пожежно-рятувальної спеціальної техніки. Якщо брати Київ, то у київському гарнізоні на чергуванні перебуватиме 920 осіб. Та 240 одиниць техніки ще понад 500 осіб перебуває у резерві. Тобто ми готові до ліквідації будь-яких надзвичайних ситуацій, які спричинені як, наприклад, погодними умовами, як це було нещодавно на Одещині, так і, звичайно, Російською Федерацією. в апаратах. В апараті служби та територіальних органах ДСНС у нас призначено відповідальних осіб з числа керівного складу та організовано цілодобово роботу оперативних груп з органами влади на всіх рівнях організовано взаємодію щодо дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, пожеж і інших небезпечних подій. У нас відпрацьовано оперативні документи на об'єкти проведені святкових заходів. Культові споруди здійснене перевірку джерел водопостачання протипожежного у районах їх розташування. ДСНС готове до виконання завдань за призначення. Це те, що стосується організації, організації нашої роботи на святкові дні. Друге питання: щодо замерзлих водойм. У нас з початку грудня місяця. Загинула на водоймах 30 осіб, з них одна дитина. Підрозділом ДСНС врятовано 5 осіб, врятовано вибачаюсь, 10 осіб, з них п'ятеро дітей. На жаль, останнім часом трапляються випадки, особливо це стосується сільської місцевості, коли діти виходять на кригу. Зараз ви бачите, яка погода. Температура коливається вночі від мінусової температури, в день до плюс, до, до плюс і значний плюс, якщо брати цей період року. Тобто це може бути до плюс 5 градусів в південних регіонах до плюс 7. Відповідно, за такої погоди крига стає крихкою, і це, звичайно, небезпечно для тих, хто хоче вийти на лід. Я зараз закликаю батьків. Провести виховну роботу з дітьми, пояснити, що не можна виходити і гуляти біля водойм, виходити на лід і е, пояснити, наскільки це е, небезпечно, декілька порад. Е, перше, якщо ж людина, ми, ми зараз говоримо про те, що зараз бажано на лід взагалі не виходить. Тому що бачите, яка температура. Якщо все ж таки стався випадок, коли людина провалилася, треба кликати про допомогу для того, щоб вас почули. Відповідно, ті, хто почують, мали зателефонувати на 101 підрозділи ДСНС, зокрема і місцеві органи влади, мають рятувальників, які можуть прийти на допомогу. Бачу, чули статистику. У нас 10 людей врятовано. Якщо є підручні засоби, можна кинути відповідно тому, хто тонить, якийсь зв'язаний шарф або якусь жердину, за яку можна вхопитись. А далі витягти. Якщо людина не має поруч кому допомогти, то відповідно треба напливом або грудьми, або спиною відповідно вибратися на лід і таким чином перекотами, просто намагатися подалі відійти від перекотитися від того місця, де людина провалилася. А щодо інших складових, я просто коли ми говоримо про замерзли водойми про небезпеку на замерзлих водоймах, я відразу хочу представити такі матеріали, що ми зараз активно проводимо роботу з дітьми щодо попередження випадків випадків загибелі людей, дітей. І запустили загалом ДСНС спільно з ЮНІСЕФ і МВС, запустили таку інформаційну кампанію спільно до безпеки, зимової пригоди без шкоди. Тобто ми знайомимо зараз підлітків з важливими правилами безпечної поведінки взимку. Значить, у нас розроблені відеоролики, інформаційні дописи в соцмережах, роздаткові друковані матеріали, ліфлети, газети все це ми робимо для того, щоб максимально поінформувати дітей. І у нас фактично більше ніж півмільйона дітей отримали і отримують необхідні знання для безпечної поведінки. Зараз канікули. Зараз такий час, коли діти можуть перебувати десь гуляти, і це може небезпечно. Тут стосується. Матеріали і замерзлих водойм. Це стосується матеріали ізмінної безпеки, про яку я трошки ще поговорю, тому що це теж один із аспектів нашої діяльності. Тут і що треба робити під час поведінки, під час тем, темного часу доби. Є відповідно матеріали для дітей. Такі матеріали ми зараз розмістили по всім пунктам незламності для того, щоб... Коли люди можуть ну, прийшли туди або зарядити гаджет, або погрітися, вони могли ще отримати відповідну достовірну інформацію і поради від рятувальників. У це газета більш для літнього віку людей, теж з безпековими порадами. І в принципі, ця робота вона проводиться, і я надію, що вона позитивно вплине на ту динаміку, статистику негативну, яка може бути від цих чи інших надзвичайних ситуацій. По погоді одразу скажу на, на святкові дні. Ми консультувалися з Укргідромецентром. Ми не очікуємо різких погіршень погоди, погодних умов. Поки що у нас немає штормових попереджень. Єдине, що може бути це сніголовинна небезпека в горах. Тому тут хотілося б звернутися до туристів. Коли ви виходите в гори, обов'язково слідкуйте за прогнозами погоди українського гідромоцентру Він проінформує, ми поінформуємо, якщо будуть відповідно попередження. Користуйтеся застосунком порятунок у горах, в якому чітко ви можете і зареєструватися свої маршрути зареєструвати, або це можна зробити на сайтах ДСНС Івано-Франківській, Львівський, Закарпатський і Тернопільській областей. Обов'язково беріть зручний одяг взуття, запас з собою, скажімо, енергії це павербанки, для того, щоб можна було зв'язатися у випадку небезпеки і максимально вас могли ідентифікувати по вашій геолокації. І це основні поради. І, звичайно, перевірте ті маршрути, якими йдете. І реєстрація це обов'язково. Ви вже зачепили, до речі, питання мінної, мінної безпеки. безпеки. Я так думаю, що взимку воно особливо актуально, тому що сніг, тому що не видно, що в тебе під ногами, як людям поводитися, як знаходити безпечні шляхи. А, да, перед тим як е, дійдемо до порад по мінної безпеці, то хочу ще сказати про трошки роботу ДСНС. У нас спочатку е, широкомасштабне військове вторгнення Російської Федерації на території України. Вилучено і знешкоджено піротехніками ДСНС понад 464 тисячі вибухонебезпечних предметів, у тому числі 3145 авіаційних бомб. Уявіть кількість е цього смертоносного залізяча, яке ми, е яке ми ліквідували вже, і продовжується постійна робота. Навіть в зимовий період специфіка така, що ми трошки обмежені. У розмінуванні, тому що сніговий покрив не дає візуалізацію мін та небезпечних вибухонебезпечних предметів, і температура, яка може впасти до нумісових значень, вона не дає змогу нормально працювати по тому, щоб цей предмет просто ліквідувати, щоб його знешкодити. Тому ми все ж таки продовжуємо роботу зараз, поки погода, погода дозволяє, ми працюємо в нормальному штатному режимі, але коли сніговий покрив достатньо великий і мінусові температури значні, то робота дещо обмежується. Разом з цим виклики, виклики від населення ми приймаємо і виїжджаємо на допомогу. Це можуть бути подвір'я, це можуть бути майданчики і так далі. Основні райони виконання робіт залишаються: це Донеччина, Миколаївщина, Харківська область, Херсонська область. Звичайно, працюємо на Сумщині, і Чернігівщині і Київщині. Але от ті області, які я зараз перелічив, це там сконцентрована найбільша кількість піротехнічних підрозділів ДСНС. Загалом хочу сказати, що перед війною у нас було до 600 піротехніків. Зараз ця кількість збільшилась майже в три рази і складає понад 1700 піротехніків, і ця робота буде продовжувати далі, враховуючи той масштаб, масштаб засівання в лапках вибухонебезпечними предметами Російської Федерації. Щодо правил безпеки, щодо ідентифікації, ми ні в коєму разі не треба зараз, особливо це стосується деокупованих територій. Іти як в, в касті 12 місяців за шукати проліски у лісі, можна замість пролісок знайти п, міну пелюстку, пилю, наприклад. Це дуже небезпечна внара, вона непомітна, ПФМ 1 її назва. І е, дуже багато людей страждає від цього. От буквально минулого тижня. Два випадки було, 15-річний юнак пішов до лісу і натрапив на приблизно таку міну, отримав поранення. Ну, слава Богу, хлопців врятували. 29-річний чоловік у себе на подвір'ї знайшов міну, знов таки натрапив на міну, знов таки підрив, отримав поранення. А загалом, щодо щодо статистики, по... Скільки людей у нас постраждало, у нас з початку широкомасштабного вторгнення на вибухонебезпечних предметах загинуло 277 людей, з них 14 дітей. Поранено 608 громадян, з яких 774 діти. Тому перше правило на деокупованих територіях. Особливо зараз, і як і завжди, поки триває процес розмінування не тільки ДСНС, а ще іншими оператами розмінування, не треба ходити в ліси, не треба ходити в поля, на водойми і підходити до розбитих будівель, намагатися підійти до вибухонебезпечного предмета, розібрати його і так далі. Побачили вибухонебезпечний предмет. Відповідно, відійшли тим самим шляхом, як прийшли, зателефонували на 101. Не підходь, не чіпай, телефонуй 101, основне правило, яке ми зараз пояснюємо, дітям воно просто запам'ятовується. Ідентифікувати, як ви кажете, неможливо. Сніговий покрив в лісі зберігається. І якщо міна під ним ховається, це дуже небезпечно. Тому не треба зараз ніяких прогулянок. Давайте почекаємо, поки ми вивільнимо нашу землю від мін та снарядів. Дякую, пане Олександре. Можливо, є запитання до наших гостей. Доброго дня. Алла шершень Укринформ. Чи є рекомендації у ДСНС для рибалок? При якій температурі повітря і товщині льоду не не рекомендується рибалити. Дякую. Так, дивіться, зараз, от зараз ми ще скомунікуємо про те, що зараз ми не радимо, тому що температурні режими такі, які не дають льоду бути міцним. Тобто мінусова температура, він замерзає, вода, да? плюсова температура розмерзається. Що трапляється з льодом? Він стає крихкий. Рекомендація для рибалок основні такі, що якщо лід Буде такого кольору, товщина льоду має бути не менше 7-10 сантиметрів. І визначити це можна, звичайно, з берега, але не треба заходити там, де є пройми, там, де може бути течі. Якщо ви заходите на лід, то треба пересуватися по тим стежинкам, які вже протоптані, скажімо так. В цілому, мати з собою якусь мотузку для того, щоб, якщо ви потрапили під лід, можна було її викинути і вас могли підтягнути, таким чином, врятувати. Але ми не рекомендуємо, ще раз нагадую, зараз виходити на лід, ви бачите такі погодні умови. Лід не є зараз міцним. Я дякую представникам ДСНС за те, що пояснили, як поводитися взимку, як провести ці свята безпечно. А медіа Центр Україна Укрнформ продовжить свою роботу завтра. Ми вже працюємо над розкладом. Дякую, що залишаєтеся з нами. Дякую.